Третій етап – це штучний сверхінтелект A S I, який зможе без участі людини з неймовірною швидкістю робити все. A S I зможе виконувати будь-які дії у фізичному світі і виробляти інструменти для цього повністю автономно. Він буде здатний до саморозвитку, зможе сам покращувати свій програмний код і апаратне забезпечення краще за всіх інженерів або програмістів разом узятих. ШІ почне виробляти ШІМи, і це призведе до технологічного вибуху. A S I може створювати нові ліки та технологічні рішення без необхідності в тривалому циклі розробки за участю людини, безперервно здійснюючи прориви в галузях медицини, інженерії та фізики. Суперінтелект зможе моделювати і створювати нові матеріали, ліки та рішення, використовуючи всі знання і здібності, накопичені в процесі навчання. Ілля Суцкевер. У дві тисячі тридцятих роках, імовірно, почнеться етап технологічної сингулярності, за яким буде важко встигати навіть у плані усвідомлення і прогнозування того, що відбувається. Спроби передбачити майбутнє в цей час стануть надзвичайно складним і малоперспективним заняттям. Однак у період із дві тисячі тридцятих до дві тисячі п'ятдесятих років нас очікує справжня нова ера в розвитку нашої цивілізації. Якщо не станеться зовнішнього втручання або штучного гальмування прогресу, саме тоді, якщо не раніше, може бути досягнуто подолання старіння людського організму за допомогою технологій. Інтенсивність наукових досліджень і практичної діяльності зросте до небачених раніше висот.